Сьогодні на нашій землі панує повна антисанітарія.
В багатьох країнах люди потерпають від своїх ж дій.
Наприклад, у країнах Африки люди гинуть від хвороб, викликаних мусором.
Якщо ми не будемо боротися з цим, це може привести нас до фатальних наслідків.
Наша планета гине через наші вчинки.
Щоб цього уникнути, потрібно навчитись надавати сміттю друге життя.
В інтернеті є безліч відео DIY на цю тему, і ми хочемо показати вам одну із них.
Для початку беремо пластикову пляшку, малюємо на ній бажані квітки та вирізаємо їх. Після цього беремо запальничку та обпалюємо краї квітки вогнем.
Після цього квіти з'єднуємо між собою за допомогою клеєвого пістолета. Тепер ви можете увімкнути свою фантазію та зробити красивий декор для кімнати.